Справа на два мільйони гривень. Мова про суд між подружжям Коломисів та Рівнеобленерго. У сім'ї згорів будинок у селі Зоря. Звинувачують у цьому енергетиків. Останні доводять, що відповідальність лежить на господарях будівлі через надмірне споживання електрики. Та представник подружжя Коломисів заперечує цю гіпотезу.
Середній обсяг споживання сто п'ятдесят — двісті кіловат. Якщо розділити на кількість днів, це тридцять днів, безумовно, то такий обсяг споживання на рівні п'яти-шести кіловат в день. Знову ж таки, ділимо на двадцять чотири години, п'ятсот ват на годину – це той обсяг споживання, який не може нагрузити лічильник для того, щоб він замкнув.
Адвокат родини зазначив, що на ПРАТ Рівнеобленерго неодноразово надходили скарги від мешканців вулиці, де проживає подружжя.
Неякісні показники мають місце випадки короткого замикання тощо в споживачах по даній вулиці. Тобто має місце функціонування внаслідок недостатньої потужності, наскільки трансформаторного обладнання або його застаріння. Тобто, ну, це якраз спростовує про те, що відповідач володів інформацією про те, що а, живлення по даному, на даному населеному пункті і безпосередньо по даній вулиці є проблематичним.
Задля усунення проблем в обленерго запланували встановити розвантажувальні підстанції у селі Зоря. Ці роботи мали включити у план інвестицій на дві тисячі сімнадцятий рік, та ніяких робіт не відбулось.
Нам надає інвестиційну програму Н К Р Е К П е, кошти. І ми, е, не, ПРАТ Рівнеобленерго не роз, не розпоряджається самостійно даними коштами. Якщо воно входить в інвестпрограму, вони замінюють. Якщо не входить, ні. Дякую.
Також сторона Рівнеобленерго зазначила, що лічильник не міг згоріти повністю, посилаючись на свідчення виробника. В цьому питанні між сторонами з'явилась суперечка, адже один зі свідків підтвердив згорання лічильника.
Виробник е, також вказує, що вони, е, яким би чином, який би температурний вплив відповідності до того листа, все одно е, незгоряємі частини лишаються.
Ну, у нас є твердження виробника, а є безпосередні покази свідків при наявних обставинах справи.
Можливо, ви не прав... Я ще раз наголошую на тому, можливо, ви неправильно зрозуміли висловлювання даного свідка.
До якогось конкретного результату дійти не вдалося, адже відведений час на засідання був вичерпаний. Наступний суд відбудеться десятого травня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.